Упродовж цього тижня українці бачать нестійку та переважно дощову погоду. До речі, литиме, ймовірно, і в перші дні липня, окрім того, можливі грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 30 червня, від дощів нарешті вдасться перепочити західним областям. Нарешті території очікується нестійка дощова погода. Нічна температура повітря плюс 10 плюс 15 градусів, денна плюс 19 плюс 24 градуси. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 1 липня, на лівобережжі України пройдуть дощі, подекуди з грозами. Нарешті території нашої держави переважно без опадів. Зазначається, що значної спеки по всій Україні все ще не буде. Зокрема, температура повітря вночі сягатиме лише плюс 12 плюс 17 градусів, вдень плюс 24 плюс 29, на сході прохолодніше, тільки плюс 19 плюс 24 градуси. У неділю, 2 липня, під впливом поля підвищеного атмосферного тиску істотних опадів не передбачається. Лише вдень на півночі лівобережжя можливі невеликі короткочасні дощі з грозами. Вночі плюс 15 плюс 20 градусів, вдень пригріє до плюс 25 плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!